Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, просвіти мій розум, щоб я прийняла Слово Боже. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 26 глава, з 14 по 25 стишки. Тоді один із дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвящеників і каже, що хоче мені дати. Що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому 30 срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він відповів їм: ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, що час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з 12 учнями, і коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожен з них запитувати його: чи то часом не я, Господи? Він відповів: хто вклав зі мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було би тому чоловікові не народитись. А Юда, зрадник його, і собі озвався: чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: ти мовив. Бачимо, що євангелист Матей описує про зраду Ісуса, як Юда зраджує Ісуса, який має намір його видати за 30 срібняків. Постать і Юди дуже є цікава, бо дуже багато митців цікавилися, чи намагалися побачити Юду з іншого боку, як нещасну людину, або яка, може, не мала вибору, або ж, може, яка є вибрана Богом для здійснення місії Христа. Дуже багато досліджували, чи Юда дійсно був вибраний для того, щоб зрадити, чи він не мав просто вибору, чи це його така захланність.
Але зрада є зрада, і це є завжди свідомий і добровільний вибір. Щоразу, коли хтось з нас зраджує, стає таким, як Юда. Бо те, що зробимо одному з найменших братів, робимо Господеві. І щоразу, коли ми вибираємо служити своїм ідолам чи пристрастям, пожаданням, то ми зраджуємо Ісуса, особливо коли ми є залежні від якоїсь речі, чи від соціальних мережах, чи від телефону. Коли ми опанованими тими речами, тоді ми є зрадниками, бо ми насправді сотворені Богом, які є вільні, ми маємо свобідну волю. І коли в нас щось від нас, коли нами опановує, ми тоді стаємо залежними, ми не є вільними. Ми тоді узалежнюємося, і нас та залежність прибиває кайданами. Просімо Господа оцей великий піст, щоб ми могли розпізнати свої ці кайдани, які нас узалежнюють, чи ми є справді вільними, такі, як нас сотворив Бог, чи ми є свобідними. Господи, прошу Тебе, допоможи мені розпізнати, чи я є вільна від матеріальних речей, від залежності в соцмережах чи інших речей. Допоможи мені звільнитися, наповни мене миром, наповни мене свободою такою, якою Ти мене наділив при сотворенні. І навчи мене, щоб я могла свідчити про Тебе. Амінь.